Що там зараз відбувається, будемо питати в Руслана Мовчана, першого заступника голови Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Руслане, добрий вечір, слава Україні!
Да, вітаю вам, героям слава.
Пане Руслане, розкажіть так, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Роботино, що там, що зараз там відбувається, ну, звісно, з того, про що ми можемо говорити вголос.
Українські війська, так, українські війська крок за кроком продовжують звільняти Запорізьку область від окупантів. І на днях було звільнено черговий населений пункт Роботино в Запорізькій області. Цей населений пункт звільняли майже три місяці, тому що окупанти облаштували багатоешелоновану оборонну лінію з моменту повністю його окупації. На сьогоднішній день населений пункт Роботине повністю звільнено. На органах місцевої влади не вивішена державна символіка України. Органами місцевої влади проведена повна евакуація місцевих жителів із села Роботино, тому що безпекова ситуація не дозволяє там їм перебувати, тому що існує постійна загроза життю та їх здоров'ю.
Тобто людей там не лишилось, жителів місцевих?
На сьогодні... Ні, на сьогоднішній день цивільне населення повністю евакуйоване.
А скажіть, будь ласка, що залишилось від Роботиного взагалі після того, як там погосподарювали окупанти? Тут, ну, взагалі є куди вертатись людям, якщо, дай Боже, лінія фронту скоро посунеться далі?
В селі Роботино до окупації, до повномасштабної війни проживало майже п'ятсот осіб. На сьогоднішній день під час повномасштабної окупації проживало близько десяти осіб, які були евакуйовані, як я зазначив. На жаль, село зазнало досить значних руйнувань, інфраструктура, житлові будинки. Але після перемоги ми обов'язково відбудуємо кожну домівку, кожний соціальний заклад для населення. І люди зможуть повернутися додому у рідні домівки.
Нехай так і буде. Пане Руслане, дякую вам за розмову. Руслан Мовчан, перший заступник голови Запорізької обласної військової адміністрації. Про село Роботино ми говорили, яке звільнили українські захисники.